Це літературний фестиваль «Фронтера». Мене звати Сергій Чирков, і я буду ведучим бекстейджу. Як тобі фестиваль?
Дуже круто, дуже заходить, класна організація, багато людей. Відчуваю, що тут левова частка активних, креативних людей з Луцька.
Приємно, що чимало заходів були, де мовці спілкувалися різними мовами. Усвідомлюю, наскільки це важко було зробити синхронний переклад з цими навушниками, скільки це зусиль вартувало, не кажучи про гроші.
Ну, так. Привіт, це Аня, менеджерка проєктів «Фронтери». Ань, можеш трошки розповісти про куби, які стоять у нас за спиною?
Лише завдяки цим людям ми можемо проводити цей захід. Частина цих кубів – це проект нашого дружнього видання «Місто Медіа», і на них зображені люди, які працювали в Луцьку в креативних індустріях, і зараз вони в силах оборони. Друга частина – це автори-письменники, які приїздили до Луцька, усі світлини з їх цивільного життя. Друге – це світлини, які вони нам надали, як вони виглядають зараз в пікселі в силах оборони.
Нагадую, що в рамках фестивалю триває великий збір від ангару на дрони та іншу техніку для українських військових. Обов'язково підтримуйте усіма доступними для вас способами сили оборони, тому що це дійсно основна причина того, чому ми можемо зараз проводити в мирному Луцьку фестиваль, який присвячений літературі українською мовою. Ми зараз в підвалі Сокольного замку. Ілюстрації від Litosvita. Трошки розкажіть нам, що це таке.
Це ілюстрації до антології сучасної прози «Переступи». Цю антологію ми зробили вперше цього року, за 10 років найкрутіші тексти випускників Litosvita. І, власне, ми вирішили кооперуватися з прожектором. Мені здається, що воно якось дуже лягає на цю всю концепцію, тому що молоді письменники і молоді ілюстратори. У Луцьку ми представляємо її вперше. Далі вона вже піде в соцмережі.
Хвилі своєї водойми поруч знайомі морди знов. Птахи співають акорди в конів на копитах ботфорди. А на роботі всі кури ходять на перекури. Я вдихну повітря в жабри, піду у мандри та й нирну далеко, аби не той во. Піду на дно! Де? Де? Піду на дно! Де? Де? Піду на дно! Де? Де?
Піду на дно.
Гурт «Nazva» на фестивалі «Фронтера». Ярослав, Павло, вітаємо вас. Книжковий топ гурту «Nazva».
Я здебільшого поезію читаю. Перше місце Микола Холодний, друге місце Іван Котляревський, третє місце Артем Полежака.
Я читаю ранобе, це лайт-новели. Читайте таке, воно інтересне.
Чи купують люди книжки, чи задоволені ви виторгом?
Дуже багато. Ми не очікували.
Дуже багато. Що почитати, чим урізноманітнити свою книжкову поличку?
Знайти щось своє, чи серію книг, чи письменника, і от читати.
Дуже рекомендую, у нас скоро вийде книжка «Палюче тепло вб'є нас найперше».
Ага.
Це про спеку, до речі, про те, що відбувається з нами, про те, що відбувається зі світом.
Пораджу ще книгу нашої луцької починаючої авторки Юлії Мак «Толіки про тих, хто перемотував касету олівцем».
Вже почалася автограф-сесія Євгенії Кузнєцової, і це не може не тішити, що люди стоять чергу для того, щоб отримати автограф. Коротенький бліц опитування. Семків чи Щербина?
Семків.
Семків чи Романцова?
Семків.
Семків чи Кузнєцова?
Семків.
Семків чи Кідрук?
Кідрук.
Кідрук чи Жадан?
Кідрук.
Кідрук чи Іздрик?
Іздрик.
Іздрик чи Карпа?
Карпа.
Карпа чи Семків?
Карпа.
Карпа чи Кузнєцова?
Кузнєцова.
Супер, ось ми і з'ясували. Ми знову зустрілися. Без патронів.
Воно, на жаль, досі не належить караїмській громаді Києва. Це який нам залишив совок, і ми намагаємося з цим.
Тут, зараз і назавжди.
37 503 продано, Марія!
У вас дуже класний мерч, розкажіть, що це за мерч.
Це мерч «Амбасадорка Луцьк», алгоритм дії громадської організації, яка промотує Луцьк дуже активно. І ми виділили символи основні Луцька, які є Луцький замок, Лесен Ясен, скульптура «Зерно», яка збирає зараз на розмінування, лютеранська кірха, найбільший будинок в світі, який знаходиться в Луцьку, і маршрутка Богдан, така жовта, класна, яку ми всі часто бачимо.
Дійсно класна.
<laughs> Класно.
Фронтера не тільки освітня, а й розважальна.
Фестиваль неймовірний, мені дуже подобається тут саме стільки людей, скільки треба, і можна відвідати все, і спікери неймовірні. Мені здається, дуже бракувало такого фестивалю влітку.
Це дуже хороша енергія, насправді. Мені подобається, що тут dog-friendly, дуже класна локація.
Пане Андрію, розкажіть трохи про фестиваль очами організатора. Відпочиваєте, хоч трохи сидите?
Відпочиваю, працює дуже потужна волонтерська команда. Я дуже втішений тому, що підібрались класні люди, потужна команда організаторів.
За всі роки, починаючи з 18-го і зараз, який фестиваль ваш найулюбленіший, наймасштабніший, найкрутіший по емоціям?
Той, який відбувається сьогодні, який буде наступний.
Знаю, що тримає.
Все хороше, в тому числі і наш фестиваль, добігає кінця. Це був четвертий міжнародний літературний фестиваль «Фронтера». Ми чекатимемо вас на п'ятому. Зустрінемось в дивовижному місті Луцьк, і ще більше людей відвідує цю подію. Мене звати Сергій Чирков. Па-па.
Турботи сильної наповнюєш серця. Твоє ім'я свобода, твоє ім'я душа, хвилинами турботи сильної.
Дякуємо.